Вітаю, друзі! З вами Сергій Поліщук, я режисер та викладач Могилянської школи журналістики. У сучасному світі відеоконтенту багатокамерна зйомка є ключовою для створення динамічних і професійних трансляцій. Canon представила новий застосунок Live Switcher Mobile, який дозволяє вести прямі ефіри або запис відео з кількох ракурсів, використовуючи iPhone чи iPad. Це рішення значно розширює можливості мобільного відеовиробництва без потреби у складному обладнанні. Про це сьогодні і поговоримо, але перед цим не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, також можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. За Patreon окрема подяка. Отже, поїхали! Що таке Canon Live Switcher Mobile? Це додаток для iOS, який дозволяє користувачам підключати кілька мобільних пристроїв та вести багатокамерні трансляції або записувати відео. Він підтримує автоматичне перемикання між камерами, що робить його зручним для використання в ситуаціях, коли оператор не може керувати процесом вручну. Основні можливості Canon Live Switcher Mobile: підключення кількох пристроїв для створення багатокамерної трансляції, автоматичне перемикання між ракурсами з інтервалами у вісім, дванадцять, шістнадцять або двадцять секунд. Підтримка платформи прямої трансляції. Користувач може вибирати, куди саме транслювати відео. Опція запису відео замість трансляції перемикається на головному екрані застосунку. Накладання субтитрів та графіки безпосередньо під час стріму. Функція «Картинка в картинці» корисна для геймерів та коментаторів. Де і коли варто використовувати Canon Live Switcher Mobile. Цей застосунок ідеально підходить для ведення вебінарів та онлайн-курсів. Викладачі можуть використовувати кілька камер для демонстрації матеріалів з різних ракурсів. Інтерв'ю та подкастів, можливість знімати співрозмовників із кількох ракурсів одночасно, прямих трансляцій подій, концерти, спортивні заходи та корпоративні зустрічі можна транслювати з різних точок. Геймерського контенту. Функція «Картинка в картинці» дозволяє одночасно показувати гру та реакцію стрімера. Контенту для соцмереж. Креатори можуть знімати динамічний відеоконтент без дорогого обладнання. Переваги Canon Live Switch Mobile. Перше. Мобільність та простота використання. Canon зробила цей застосунок максимально зручним для мобільних пристроїв. Немає необхідності у складному обладнанні, достатньо декількох айфонів чи айпедів.
Автоматизація процесу. Функція автоматичного перемикання між ракурсами дозволяє вести трансляцію навіть без активного керування стрімом. Третє. Гнучкість налаштувань. Користувачі можуть вибирати не лише інтервал автоматичного перемикання камер, але й платформу трансляції або режим запису. Четверте. Професійні можливості без додаткових витрат. Підтримка накладання графіки, субтитрів та функції картинка в картинці дозволяє досягати високої якості відеопродукції. П'яте. Безкоштовне завантаження. Live Switcher Mobile вже доступний в Apple Store абсолютно безкоштовно. Однак наразі він недоступний для користувачів Android. Отже, Canon Live Switcher Mobile – це відмінне рішення для блогерів, стрімерів, викладачів і всіх, хто займається відеовиробництвом. Завдяки підтримці багатокамерної зйомки та автоматизації процесу ця програма значно спрощує створення професійних трансляцій навіть без дорогого обладнання. Якщо ви шукаєте зручний інструмент для ведення ефірів з кількох ракурсів, цей застосунок вартий уваги. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, поставте лайк. Також можете підтримати мене на Patreon лише одним доларом, за що я вам буду дуже вдячний. Але в першу чергу підтримайте наші Збройні Сили. Також ви можете придбати будь-який з моїх онлайн-курсів з відеозйомки та відеомонтажу, якщо вас цікавить самостійне відеовиробництво. Посилання залишаю в описі. На цьому я прощаюся. З вами був Сергій Поліщук, режисер і викладач Могилянської школи журналістики. До зустрічі на моєму каналі. Всім щасливо!